Якими статками володіє Володимир Зеленський? Отже, пан президент має три квартири в Києві і один будинок в області. Також спільно з дружиною Володимир орендує квартиру в Великій Британії. Також він має чотири коштовних годинники та Land Rover. Дружина Зеленського має дві квартири в Криму, три коштовні годинники та Mercedes-Benz S-класу. А тепер більш цікаве, у володінні президента є віла, п'ятнадцятикімнатна віла в Італії, у місті Форте дей Марі. Також у Володимира є квартира в Києві площею більше трьохсот квадратних метрів. Ще родина Зеленських володіє декількома акціями на Віргінських островах та на Кіпрі. Крім того, вони мають частку в одинадцяти українських компаніях. Тепер щодо дев'яносто п'ятого кварталу. У Володимира залишилася одна сота відсотку акцій. Як вам такі володіння в нашого президента? Звісно, поменше, ніж у Порошенка. І цікаво, що всі майже ці статки він здобув до дві тисячі дев'ятнадцятого року.